Потрібна. Потреба приналежності любові, потреби в безпеці, фізіологічно-органічні потреби, потреби пізнавальні, потреби у повазі. Піраміда. Якщо бути знищення, позбутися страху. Піраміда.
А тепер дивись. Зараз я піду до піраміди.
Олексій Іванович пішов до піраміди. Жахливо. Це дожилися, що народ звертається до активістів за допомогою. І там треба написати взяточник, брехуни, трутні. Не без цього є, є, але не всі. Так, Артем, я... Так, піраміда корупції. <laughs>
От бачиш, поліція, другий слой знаходиться, да? Нижній слой – це населення. Тобто люди. Обикновенні, трактористи, пахарі, токаря.
Ну, це може... Ні, Олексій Іванович, ну там можна по-разному на цю піраміду реагувати.
Ні, я про що хочу сказати, що коли народ вони за допомогою поліції знищать, то вони стануть наступними, яких будуть знищувати. Розумієш, про що я кажу?
Угу, угу. Мені не можна прийти вже ніколи. Доброго дня.
Доброго дня.
Я заступник начальника відділу документального забезпечення, чи може бути вам корисно? Мені сказав
Тільки що з адміністрації президента ми. Нас прислав президент, щоб Щадило прийняв нас зараз і розібрався, до чого довели громаду Київської області, що вони звертаються до активістів, а не до поліції. Поліція дискредитувала зараз, прямо в п'ятницю, начальник Обуховської поліції дискредитував, дискредитував Збройні Сили України.
начальник Обухівський відділу.
Да, поліції дискредитував, він з секунд. Йому сказали, приїдь вчора, ми казали. Він допустив те, що зараз всі російські канали пишуть, що військові забирають землю у народу. Це його допущення. Я в Д В Б України вчора заяву написав, але треба, щоб знали, Щадило знав, що його підставляють його підлеглі. Підлеглі підставляють. А ми від президента прийшли, тому що треба піднімати рейтинг президенту. Президент хоче турбуватися про свій народ, але поліція чогось не турбується. Тому ми прийшли, якщо Щадилу, начальнику поліції Київської області, все одно, і він готовий теж підставляє.
Почекайте, дивіться.
Поліцію, якщо він підставляє президента, то навіщо він на цій посаді?
Дивіться, в чому питання. Е, начальник зараз на виїзді, перше.
Ну ми будемо чекати. Спитайте в нього, коли він буде.
По-друге, у вас, у, у, у вас е, немає попередньої запису на прийом.
Да який запис? Там у людей військових підставляють.
Це вже кричуще, кричуще це.
Підставляють військових, дискредитує поліція Київської області, військових, Збройні Сили України.
Своїми діями, бездіяльністю.
Це не аргумент.
Начальник Сикун, е, да, записуйте, камеру включили. Начальник Обухівської поліції Сикун. Це не прізвище, це він по життю.
Я не можу поняти, дивіться, у вас, у вас, я вибачаюсь, е, у вас немає запису на прийом до начальника.
Вибачте мене.
Ви якийсь коментар дати?
Є, є ситуація, ви, ви коли військові захищають нашу Україну, ви у них за запис питаєте? Я ні, я думаю, ви б теж не питали. Тому ми прийшли невідкладно. До нас звернулись народ, не до поліції, а до громади. Мені це надоїло, що до мене звертаються. Я хочу, щоб відреагував, якщо голові поліції Київської області, генералу Щадило, не все одно на громаду Києва, то значить він підставляє, тобто начальник Обухова підставляє генерала, а генерал підставляє кого?
З якого приводу?
Президента. Все, дивіться, піраміда така.
В чому там питання було? Давайте розбиратися. Що
Автомобілі військові давлять жінок, бабусь, відбирають землю разом з рейдерами.
Давайте ми зараз розберемося. Людина тільки що підійшла.
З рейдерами, Олексій Іванович, з рейдерами відбирають землю у народа.
Тепер скажіть мені, коли у вас була включена камера?
Поліція нічого не робить. Три дня автомобіль військовий з крестами по полю не допускає людей сіяти.
Коли у вас була включена?
Поліція про це знає, не реагує. А знаєте, що поліцейські мені сказали?
А тепер давайте подивимося.
Знаєте?
це ви по тому випадку, що зареєструвала ТОВ «Обухів комбінат»?
Скільки який
Кого?
ТОВ «Обухів комбінат»?
Дивимося. шістнадцята тридцять, правильно?
Да.
Ну, при чому тут, е, ну, там, виходить, вже, наскільки я знаю, навіть з інформації, скасовано рішення реєстратора.
І ви тільки що включили, підтвердили не включили камеру. А тепер рейдер.
Що?
Скасовано рішення реєстратора?
Да.
Коли було включатися
А в чому питання стоїть зараз?
Ну.
згідно?
А так поліція не... Дивіться, стоп, дивіться.
Максим, Дьо- Максим, Максим Дьомін, що там питання? Що він сказав?
Послухайте мене, Дьомін ні хрена не сказав. Я йому вчора дзвонив на мобільний три рази, а він скидує мене.
Та ні, спочатку за всі, коли вступили на свої заявки.
Ви кажете, що дискредитує військових. В якому питанні, в якому акценті?
Правильно? Тому я не прав.
Значить так, в п'ятницю тітушки на джипах, рейндж-роверах, мерсах і тому подобне, на трьохсотих Тойотах, разом з автомобілями військовими.
Тобто ви вже порушили закон. Ви мене зрозуміли?
Тобто автомобіль зеленого кольору, Range Rover, на ньому весь в крестах, на ньому лента синя.
Ні, ні.
Ви знаєте, що це за автомобіль? Якби такий автомобіль побачили, ви б що подумали, хто це їде?
То виключайте камеру іменно тоді, коли вам
На польських номерах.
Військових.
Військові. Так от, при ньому жінок, оці військові, псевдовійськові, охоронна фірма, прикриваючись автомобілем військових, ганяє жінок по полю, ріжуть колеса, колеса, обшикують газовими балончиками. Поліція, що, що робить поліція? Ні хрена. Три дня даний автомобіль там дежурить і військ...
Ну, поліцейські були на місці події? Вони документ, документ, документували?
Були, я навіть відео вам покажу. Та що вони там документували? Вони здоровалися зі всіма рейдерами, за руку здоровалися. Є відео. Бабусі, у нас рейдери, як зараз називають в інтернеті. Бабусі шістдесят років, сімдесят років, це рейдери у нас, оказується. А поліція з псевдовійськовими, які здоровається за руку і вибирає сторону кого? Не народа, а бізнесу. Ось в чому проблема.
Ви хочете написати звернення сьогодні?
Я хочу, я хочу, щоб Щадило приїхав туди до людей. І президент хоче України, тому що дії ваші, якщо він до нас сьогодні не вийде, йому все одно на громаду України, Київської області. Навіщо він на своє... Дивіться, Піраміда легка, проста. Поліцейські не можуть виконувати свої прямі обов'язки, тому що їм вказівка пряма від начальника Дьоміна не втручатися в п'ятницю раз. Військовий автомобіль, який давив по, по полю жінок, ганяв, різав колеса, за рулем був цивільний, його не притягнули, не забрали автомобіль з поля, щоб він там не стояв, не маячив навіть. Йому по, по барабану. На мою думку, він отримав неправомірну вигоду, Дьомін, і став на сторону не народу. Цим, цими діями він підставляє кого? Начальника поліції Київської області. Якщо начальник поліції Київської області не відреагує сьогодні, не вийде до громади, до громади, до, до нас звернулися, ми сьогодні тільки що з адміністрації, то він підставляє президента. Володимир Олександрович, якщо сьогодні Щадило не прийме громаду і не втрутиться в цю ситуацію, і поліція перестане дискредитувати, Обухівська, дискредитувати дії, підставляти Збройні Сили України, то значить Щадило підставляє і вас, тому що про вас в інтернеті пишуть дуже багато поганого. Можливо, ви не знаєте, а тепер будете знати повідомлені, що Щадило з ним зараз не зв'яжуться, що йому все одно на громаду, він не хоче знати, як його, як його підставляють. Ну тоді, якщо сьогодні я повідомляю, якщо він не виходить, завтра я піду під адміністрацію президента і скажу, що генерал Щадило все одно на громаду Києва.
Ні, чекайте, давайте, давайте по порядку. Зробимо так, як полагає закон. Ви напишете звернення,
Ні, не за, за,
Ні,
звернення,
закон, за,
давайте будемо працювати, так як
звернення, я
закон,
вимагає.
доповім, я доповім керівництву.
закон, закон. Коли вашу дитину зняли з розшуку безпідставно, ви що, і ти приходиш до поліції, поліція бере гроші у росіян під час війни, знімає для росіян дітей з розшуку. Це по закону. І коли не покарають таких поліцейських, це по закону.
Ви звернення зараз можете написати на питання?
Я не буду звернення, я прошу особистого прийому сьогодні, щоб Щадило знав, що його підставляє начальник Дьомін Обухівської поліції. Секундце, який не приїхав в три, в три години вчора простояв, кажу, автомобіль стоїть. Тітушки землю віджимають. Який закон ви мені будете розповідати?
Ви звернення зараз можете написати з цього приводу, я доповім
Ви можете
Я, дивіться,
керівництву.
зрозуміти,
дивіться, дивіться.
Керівництво.
що не ми двоє
Я прийму у вас звернення.
Я до вас звертаюсь, як громадський діяч, як журналіст, спецкореспондент, до вас звертаюся.
прийшли, до вас прийшла громада людей.
Прошу в усній формі прийняти в мене заяву.
Я можу прийняти.
Зайдіть на прийомну зараз до начальника, до начальника Київської області і повідомте йому зараз, що начальник Обухівської поліції підставляє його. Якщо він не прийме громаду і не почує людей, то він підставляє президента України. Все, на цьому точка. Чекаю відповіді. Я вибачаю, що так, можливо, трохи різко.
Звер... Ні, я вам розумію,
Ми чекаємо відповіді від вас.
Звернення усне до вас. Зайдіть зараз в прийомну до Щадила, нехай його наберуть.
Прийдіть, зайдіть.
Ситуація кричуща.
я доповім, я доповім зараз, я доповім
У людей відбирають, поліція покриває.
Ідіть і доповідайте.
зараз керівництву.
Добре.
Якщо він зараз на виїзді не може бути, вас заступник, вас заступник інший влаштовує з даного питання, першим.
Ми будемо чекати до дев'ятої вечора. Ні, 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 ні. Заступник – це той, що який ковбасою, з ковбасою слідчий
Угу.
Дивіться, я не знаю, Є заступник по лінії превенції.
в одних курсах був. Ага.
Я можу підійти, спитати, чи він є в наявності, може вас готові зараз?
Я, ні, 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 дивіться, це питання національної безпеки.
Заступник начальника.
Зараз всі телеграм-канали в Росії це відео долучили і везде зараз розганяють херню, що Зе Се У відбирає землю у народа. Ви розумієте психологію? У нас зараз народ, у нас йде розкол. Якщо вам все одно, що йде розкол, нате, я вам паспорт дам.
Можна я запишу ваші дані? Можна я писати?
По-іншому, ну ніяк не можна добитися правди. Нехай стидно буде. Пойду до президента, якщо Щадилу, генералу все одно на громаду, що його підставляє його підлеглий. Ну реально, я вам покажу відео, ну це, ну там все буде понятно. І дурачку. Якщо він не бездіє, значить він підставляє президента, тому що зараз всі пишуть, що Зе це продав землю нашу, це продали, те продали. Що не читаєш? Можливо, президент не знає, то його рейтинг падає.
Так тут на тобі живе підтвердження.
Ні, подождіть, Олексій Іванович, ми прийшли.
Ну, виходить так же.
Подожди, ще нічого не виходить. Ми прийшли сюди. Може, генерал Щадило не знає, що його підставляє. Дьомін Максим Сергійович чи Андрійович, як там, хрен його знає, як його там. Так це, так це не тільки тут, а взяти воно Вишгород, Вишгородський район взяти.
Ну я ж про це й кажу, що російські пабліки виставляють це.
Як вони розслідують, затягують справи, щоб вивезти хімікати, блядь, з підприємства, де каністри з Росії стоять. І поліція цього бачити не хоче. І за кожне своє слово, хлопці, я відповідаю. От подивіться, я вам просто для приміру покажу, що відбувається в п'ятницю. Жінку, блядь, у якої син в полоні, блядь, запшикали козли, блядь, газовим балончиком. Вона підходить до поліції з слізами, з соплями, тому що вона перцове. А він їй каже, йди на таке, я тебе приймати не буду, йди там пиши заяву. Через це поле. Звільнять таких поліцейських, бийте своїх, щоб чужі боялися, блядь, щоб вас всі боялися поліцію. А не тільки народ вас боявся, а бізнесмени що боялися.
Так поліцейський не то, що недостойний звання, він форму навіть недостойний носить.
Телефон свій можете задати?
Да, дайте я вам напишу. Воно всі кажуть, що, блядь, начальник поліції мільйонер доларовий.
Паспорт, паспорт заберіть.
Мільйонер доларовий, там всі місцеві кажуть, блядь. Бабусю якусь вісімдесятого року судять, блядь, в суді, блядь, прокурори. Тепер подивіться одну хвилину, я вам просто покажу для общого обозріння, що там відбувалося. Одне відео з маленьких. Бачите цей автомобіль? Це маленький ролик. Бачите?
Да.
Це хліб якийсь. Ага. Чи я ні?
Бачите крести?
Він везде в крестах. Польські номера, з- синя лента, бачите? Коли бабусь ганяли по полю, от я зараз відео покажу, які ганяли, різали колеса. Скажіть, будь ласка, от бабуся стоїть, їде автомобіль. Що вона думає?
Я не готов сказати, що бабуся думає.
А, я, я, а, а то ви не готові, тому і поліція не готова.
Ну, я не знаю, що бабуся може думати.
Весь інтернет пише, почитайте отзиви.
Ну, машина схожа.
Військові забирають землю у народу.
Військ, автомобіль схожий на військового, схожий. Тобто на військового схожий автомобіль.
Це на ваш погляд схожий. А росіяни подають як?
Оце, подождіть, подождіть, подождіть. А ну,
Як подача йде?
Ну, я ж не можу, я ж не можу.
скажіть, будь ласка, цей автомобіль схожий на, ві- на військовий чи ні?
Ну,
Подождіть, подождіть, зараз українці будуть казати, не я. Оцю бабусю ганяли. Поліція охороняє оцього тітушку. Цивільного. І це не військовий був.
я ж не сказав, що військовий, я що схожий автомобіль.
Він же ж по людях їхав, що заспокойтеся.
Да це військовий автомобіль.
На людей їде неадекватне.
Я навіть в інтернеті вже відео є, що це, блядь, ви напередку був. Я чому цей автомобіль ганяє? Чому тітушки задіяли військовий автомобіль? Поліція може зараз відповідати? Наберіть Дьоміна зараз. Давайте я наберу зараз його, спитайте в нього. А він ні хрена, він, блядь, забився в нору, блядь, і навіть трубку не бере. Вчора цілий день там три патруля приїхало. Я говорю, чому цей автомобіль три дня тут стоїть? Чому він стоїть на полі, блядь, не дає сіяти людям? Чому?
Дивіться, я вас почув, е, я зараз зайду ще раз доповім помічника.
Ще раз кажу, це, це питання національної безпеки. Дії Дьоміна підривають, дискредитують Збройні Сили України.
Що значить привезу? Він уже не приїде.
Проблема дуже велика. Падає рейтинг президента. Це підста-, пряма підстава нашого президента, тому що всі його уєсосять на сьогоднішній день. Якщо Щадило те ж саме, е, таке саме відношення до людей, до громади Київської області, то тоді йому, ну, все, я записав, я передам туди, куди треба, повірте мені.
Е, Дивіться, просто ви прийшли без попередження, і я зараз доповім помічнику е, по поводу.
До, до мене, до мене звернулося тільки що сорок бабусь стояло. сорок бабусь біля адміністрації президента. Мене попросили приїхати журналіста, щоб я розписав. Я написав заяву ще є, вони передали.
Латиш дзвонить.
Да, Серега.
Ти де?
Я в главці Київської області. Всередині.
Ага, поняв, давай.
Ну, ну, громадянин не хоче писати заяву.
Що ти побачиш, як там стріляють?
Я зайду ще доповім.
Я вчора там був, я викликав поліцію.
Я зайду ще доповім.
Три часа, блядь, поліція ждала, поки я поїду, позвонили, блядь, місцевим этим агрономам, вони сразу машину забрали, увезли. На фронт вона не поїхала. А людина приїжджає і каже, що вона на С Т О стояла, що це машина волонтерів, ми збирали ці гроші, блядь. Якого хера ви оставили, допустили те, що зараз в інтернет розривається? Треба було в перший же день, блядь, це не військовий, блядь, вийти на, на екран і сказати, це не військові, підтвердження, автомобіль був викрадений з С Т О. І хто цей гусь, блядь, чому Т Ц К постійно в Київській області, де ми не з'являємося? Як ми приходимо, зразу Т Ц К поліція викликає. Чому там не було Т Ц К? Да потому що надоїло, блядь, пацани, блядь, отут вже сидить. Бабусі стоїть, блядь, плачуть, нахуй, їх, блядь, газовими балончиками, блядь, в полі запшикують. А поліція стоїть, блядь, курить, блядь, здоровається з тітушньою.
Ви заяву писати з даного приводу не хочете, то хочете тільки на прийом, правильно?
Да, я хочу попасти зараз на прийом. Якщо не...
Зас- Заступник вас не влаштовує?
Ні, <coughs> ні, мені тільки до генерала.
Ну, а заступник вас влаштовує?
Ні, ніяких заступників.
Я щас, я щас погоджу з...
Ні, ви зайдіть в прийомну, скажіть, що Чадило не хоче приймати, що поліція що робить.
Я щас...
І все, мені більше нічого не треба.
Ні, дивіться, я, я, ну, вам такого ніхто не сказав.
А, я, ні, я чекаю, я чекаю.
Ну, я вам показав, що... Ні, вам таке хтось сказав, що не хоче вас тут приймати.
Не знаю, я зараз буду чекати.
Дивіться, з вами стояв, стояв я, стояв постовий, вийшов оперуповноважений, слідчий. Вам хтось...
Ну, допустим, Шумейка Києва, да, от он не хоче знати, що його поліцейські підставляють, що дітей знімають для росіян. От он не хоче знати, він ховається за стінами.
Дивіться, Василь Петрович, вам хтось з нас сказав, що вас не хочуть приймати? Ну, вам, вам хтось сказав це?
Ви мені...
Ну, я думаю, що не сказали. Давайте почекаємо, почекаємо.
Да, добре, добре.
Ми почекаємо.
Можливо, я, можливо, я е, трошечки на, наперед, ну, забіг.
Почекаємо.
Я вибачаю. Я чекаю відповіді. Дуже вам дякую. Доброго дня. Хтось зайшов? Володя?
Хто підняв?
Не знаю, я не піднімав. Доброго дня. По ошибці видно.
Я просто не піднімала, поки ти спілкувався.
Я не уточняв. Ви сказали, що ви журналіст. А можна ваше службове посвідчення журналіста?
У мене своя редакція.
Можна як?
Укртаймс. Укртаймс. Тому сухопутні війська, надайте нам військову акредитацію нашим періодичним виданням. Будь ласка, надайте, тому що такого багато по всій Україні.
Одеваться будешь или потом?
Я потім. Дякую тобі. Вибач, що тебе напряг.
Попарк бывает.
Мені безрукавку привезли. Ти що, ти що, да, Серега? Ти що, ти що? Знаходимося в главці Київської області. Прийшли вже по-другому, ну, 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 блядь, просто нема слів. Я коли побачив, ці жінки плачуть, стоять, ото і син пропав, що її газовим балончиком засипав, воно в полоні. І вона прийшла за свій пай, вони до дев'ять років вони сіяли, сіяли дев'ять років, і тут, блядь, якийсь нотаріус чорний взяв все, блядь, переписав.
Ну тут зараз питання, ну, жінки, то таки, да, це, це головне, але військові дискредитувати. От скажіть мені, будь ласка, українці, хто бачив в інтернеті відео, да? Цей автомобіль, ми знаємо, що він військовий. Вже оцей гусь, який приїжджав на машині, на пікапі білому, там, вже виклав це відео, що цей автомобіль взяв з Тіктока чи ось і виклав, що це автомобіль військовий. Але в мене питання, чому їхня команда на цьому автомобілі їздила і людей?
Добрий день.
Доброго дня. О, а це ви, генерал, да? Дуже дякую. О, от це, дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Ти що, це так, бля, от це приємно. Я вибачаюсь, тому що я, ну, що ми такі.
Ні-ні-ні. Питань немає. Відкрий мені прийомну.
Я зразу попереджаю, вибачаюсь, зараз жінки, бабусі дивляться з Обухова, попросили мене приїхати, бо вони сьогодні цілий день простояли під адміністрацією президента. От. Попросили донести інформацію, як вас підставляє Дьомін Сергій чи Максим Сергійович.
Зараз все розберемо.
Да, да, якщо можна, дякую вам дуже. Можна?
Да, проходь.
Дякую. Бистро ви повернулися, бо ваші сказали, що вас нема. Може, не знали.
Ні, ні, я заїхав.
А, дякую вам.